Заважають переїхати. Є така мрія хороша. От, і заважають. Тут навіть більша перешкода, що роблять, прив'язують, прив'язки роблять. Карта така вийшла, що е, як наче ви чи фінансово залежні, щоб не могли самі приймати рішення, самі виходити. Ну, вам уже час. Угу. Тут і страхи. У вас фортуна, дороги, вам по долі переїхати, жити в своєму будинку, в своїй, своїй квартирі. І роблять, да, це буде ваш порятунок. Вам е, вдасться це зробити.